Доброго дня! Сьогодні ми завітали до одного з наших клієнтів, в якого встановлено топку Jotul i18 панораму з порталом нашого виробництва. В даному порталі використана комбінація двох мраморів, світлого і темного. Всередині оцього короба встановлено дистриб'ютор повітря та шамотну масу з 5 кілець, яка дозволяє закумулювати ще додатково 10 кВт теплової енергії. Цього, в принципі, достатньо в нелюті морози для того, щоб будинок ще з 3 години був теплим. Звичайно, в період лютих морозів термін використання тої шамотної акумуляції він буде набагато меншим. Але все рівно треба зазначити обов'язково, що те, що акумулюється шамотною масою, воно би вилетіло в трубу. Тому що вона відбирає тепло від димових газів, які вже потрапили в димохідні канали. Зараз ми здійснимо завантаження та верхній розпал топки. Для цього спочатку ми беремо більші поліна, вкладаємо їх в нижню частину топки. Далі поверх оцих крупніших полін накладаємо поліна середніх розмірів. Отак трішки в рознобій, щоб воно не було дуже плотно вкладено, щоб потім вогонь міг вільно поширюватися по полінах. І в самому кінці, на самий верх, накладаємо поліна найменші. Розпалювати будемо за допомогою звичайного сухого спірту. Розташовуємо його зверху, для того, щоб максимально тепло, яке буде генеруватися при розпалі, одразу попадало в димохід, прогрівало його і воно швиденько все розгоралося. Отаким чином, за допомогою однієї сірнички, можна сказати, що ми зараз розпалимо повністю камін. Зверну увагу, що ми камін поки що повністю не закриваємо. Тобто ми дверку прикрили, залишивши шпару для того, щоб доступ повітря був напряму. Топки фірми Jotul розраховані в основному на постійне опалення будинків. Тобто ця топка може безперервно горіти рік, два, три, 10 і їй нічого при цьому не буде. Це основна конкурентна перевага.
Такий камін служить не тільки прекрасним засобом обігріву будинка, але й прекрасним доповненням до домашнього затишку та тепла. Перед таким каміном завжди приємно сісти вечором з кружечкою чаю, пива або чогось, можливо, крепшого і гарно провести час, просто розслабитись, отримати не тільки фізичне задоволення, а й моральне. Компанія "ТеплоКрам" рекомендує топки фірми Jotul як одні з найкращих, найнадійніших на ринку Європи для використання в системах опалення будинків. Такий або інші каміни відомих виробників ви завжди можете придбати в магазинах мережі "ТеплоКрам". Також додатково можна замовити прорахунок системи опалення і встановлення та монтаж системи.